ChatGPT досяг сто мільйонів користувачів за два місяці. Це на той момент швидше, ніж будь-який інший продукт в історії. Для порівняння, наприклад, інтернету знадобилося десятиліття для поширення та загального використання. Проте велика кількість людей не використовує його потенціал повною мірою. Очевидно, що йде мова про той потенціал, який доступний в контексті A I на момент запису цього відео. І причина тут не в складності самої технології, а скоріше в невмінні правильно використовувати уже наявні інструменти. Я вже не раз повторював, що на сьогодні бачу дві основні проблеми загалом в контексті A I та A I-агентів. Це стосується в першу чергу бізнесу, але те саме, в принципі, можна сказати і про персональне використання. Перша проблема – це переоцінка, тобто це тоді, коли очікування значно вищі за реальність. І друга проблема – це недооцінка. Наприклад, після якогось одного невдалого досвіду люди банально саботують подальше впровадження чи використання якогось конкретного інструменту. А от в контексті персонального використання для максимізації користі взаємодії з A I, знову ж таки, станом на сьогодні, бо все дуже швидко змінюється, є одна проста порада, ідея, і ця ідея звучить так. Не сприймати штучний інтелект як до ідеалу написане та протестоване програмне забезпечення, а умовно ставитися до A I як до дуже старанного та такого, знаєте, енергійного асистента-стажиста. Він хоче бути корисним, на всі ваші прохання майже завжди каже так, готовий працювати двадцять чотири на сім, але йому банально бракує досвіду, наприклад, для того, щоб встановлювати межі або критично оцінювати завдання, чи для того, щоб розуміти вас, ваші потреби, ваш контекст без слів чи за вашими натяками. Коли ви використовуєте таку метафору, ви починаєте ставитися до нього не як до ідеальної машини, а як до молодшого колеги, і, відповідно, ваша взаємодія відбувається по-іншому. Бо ви даєте чіткі інструкції, перевіряєте результати, а коли він помиляється, ви просто просите спробувати ще раз, даєте більше контексту, більше деталей і не очікуєте, що він читатиме ваші думки.